Обирали аромати, кольори, створювали власний дизайн. Військові, які проходять реабілітацію у першому хірургічному шпиталі, власноруч виготовляли свічки із воску. Робота за столом у залі кипить. Спочатку кожен пензлем наносить на форму власну ідею. У кольорах себе не обмежують, адже більшість обирає патріотичні та яскраві фарби. Василь усе робить однією рукою.
Свого роду, дивіться, тут, можна так сказати, що колоски то так якби, як наш прапор, бачите, <laughs> получилось.
Чоловік був поранений у липні цього року. Найбільше постраждала права рука. Уже 2 тижні він проходить реабілітацію у Брасі. І як би важко не було, намагається усе робити саме правою рукою, аби швидше її розробити.
Поранення передпліччя. Ну, тут дві пластини вже зараз стоять. Рука так висіла, вообще кров так тече. Я вже собі автоматично, бо мене там вчили дуже файно медицину. Зразу собі вже закручував <laughs> турнікет. І після того то все прийшлося ліву робити, їсти ліву, там, підписатися треба, наприклад, якісь, як курка лапу там підписався. Я працювала нормально рука, я би ще не таке намалював.
Хизується своїм виробом і Петро.
Краса врятує світ, це однозначно. А ще такий шедевр, от як <laughs> пані помогла, то дійсно шедевр.
Чоловік родом з Тернопільщини та проходить реабілітацію у Франківську. У вересні 2022 року Петро отримав поранення на фронті. Уламок розсік йому голову та пошкодив кістки. Нині їх заміняє пластина. Зосереджуватися на дрібних деталях йому важко, тож кожен рух дається йому непросто, але Петро не здається.
Спочатку трішки був якийсь отак. Ну, ага. Ну, стараєшся, щоб гарно було, а воно, знаєте, не виходить. А коли не виходить, а ти ще й більше стараєшся, а воно ще більше.
Майстер-клас зі створення свічок організувала команда компанії «Благо». Привезли усі необхідні матеріали. Кажуть, отримали відповідний запит від шпиталю, адже для поранених це не розвага, елемент реабілітації. Одні, відволікаючись на роботу, стабілізують свій емоційний стан, інші пропрацьовують втрачену внаслідок поранення моторику рук.
Компанія «Благо» має підписаний меморандум про співпрацю зі шпиталем. І для нас це не просто слова на папері, а реальна допомога. Ми організовуємо вечері для військових, різноманітні майстер-класи, арт-терапії. І це все відповідно запитів шпиталю. Це все заради того, щоб якось емоційно розвантажити наших хлопців.
Нині у хірургічному шпиталі проходять реабілітацію чимало військовослужбовців з травмами кінцівок, рук та ніг. Відтак заняття, що розвивають дрібну моторику рук, є дуже корисними.
Це насправді дуже позитивно впливає з точки зору дрібної моторики, як на координацію рухів, рук, зокрема, так і на роботу головного мозку, оскільки дрібна моторика дуже з цим пов'язана, це сприяє відновленню після контузії, які, ну, на жаль, у нас майже поголовно всі, хто повернувся, тому це дуже корисно.
Такі майстер-класи у шпиталі організовують часто, а вже незабаром для бійців планують провести ще одне заняття, на якому вони будуть власноруч ліпити вареники. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.